Моє вітання всім на каналі. Змушений був придбати нову торцювальну пилу. Моя вийшла з ладу. Треба було щось взяти недороге, більш-менш перевірений бренд. Ну а також бажано, щоб це була нова з гарантією. Я її вже розпаковував в компанії перевозчика для перевірки на цілісність. Диск в комплекті не йде, придбав окремо. В комплекті у нас тут є резинові ніжки, ключ і ручка для фіксації кута. Також у нас тут є жук. Сама торцювальна пила і все. Ні, не все. Ще є гарантійний талон і керівництво з експлуатації. Все пишуть, що оригінал. Якась пам'ятка. Пам'ятка до гарантійного талону вказує на те, що якщо в випадку якомусь гарантійному треба відправити її на сервіс, то компанія оплачує пересилку в обидві сторони. Це не перший мій інструмент від компанії Dwt. Саме чому був покладений вибір на цю компанію, тому що якби практика показує, що в принципі інструмент працює непогано. Також ще в комплекті є ось такий мішок для збирання пилу. Із основних характеристик, так щоб про неї сказати, ну, виробник вказав, що у неї 1,1 кВт потужність, частота холостого хода 5,5 тисяч обертів на хвилину, вагу інструмент має 9,8 кг. По диску. Це таке перше, що мені якби не сподобалось в ній, ще не попрацювавши з нею, що в неї посадочний отвір для диска нестандартний. У мене всі диски, які є, йдуть на 30 або на 32. А тут посадочний диска 25,4 мм. Тобто мені доведеться на цю пилку придбати окремо диски. А так, загалом, сюди стають диски 255-250 мм. Також виробник вказав При 90 градусах пиляє брусок 140 на 70, а так от в повороті на 45 пиляє 70 на 90. Ну, так от на перший погляд, що я можу сказати, то мені, в принципі, подобається. Я як її доставав з коробки, одразу помітив на дотик, що в неї дуже нереально, реально товстий алюміній. Це просто. Він то може тут і пустотілий, але просто виглядає масивно. Товщина така, скажімо, доволі солідна, як на мене. Також в комплекті ще є запасні щітки. Якийсь колпачок, пізніше розберемося, що це. Є фіксатор. На сайті було написано, що плавний легкий натиск. Справді доволі легкий. А от це, звісно, мені не дуже подобається. Про що я саме я? Ну, такий механізм опускання. Тобто, ну, пружина якась, ну, доволі вже прям вже дуже просто. Ну і механізм блокування теж дуже простий. Просто гачок такий металевий. Ближче вам покажу, щоб було видно. Прям такий вже дуже простий, так, якщо було видно. Все. Пружина. Звичайна пружина. Не знаю, наскільки її вистачить. Ну, вже яка є. Провід доволі длинний. 2 метри 10 сантиметрів. Якісний, правда, не дуже гнучкий, але непоганий з заземленням. Тут ми бачимо блокування шпинделя. Кнопка в нас по техніці безпеки просто так не натискається. Є зверху ще одна. Кожух алюмінієвий.
Ну і що саме цікаве, двигун тут стоїть позаду. І я так розумію, що ми маємо ремінну передачу. Зараз ми на це подивимося. Так, тут стоїть ремінь. Якщо не помилився, на 16 ручейків. Я думаю, доступ у випадку заміни теж абсолютно зручний. І також із зручностей, що в нас є? Це прорезинена ручка, прорезинені ніжки. Давайте попробуємо її вімкнути. Поки що без диска. Послухаємо, як вона працює. Плавного пуска в ній немає, але все одно дуже сильно вона не рве. Ось якраз я й помітив, для чого цей пластмасовий кожух. Щоб в нього побільше можна було спіймати пилки. Також із зручностей ще бачу легкий доступ до заміни щиток. Ключ є в комплекті. Не забуваємо вимикати з розетки. Різьба тут ліва. А тепер подивимося, як вона працює з диском. Виходить, що я маю сам пропиляти станину для того, щоб диск опускався нижче площини, на якій буде лежати заготовка. Для того, щоб я зміг її повністю відпилювати. Ну, це взагалі якийсь такий треш, чесно. Перший раз таким я зіштовхуюсь. Я розумію, що інструмент дешевий, ціна її за 155-й диск в районі $100. Але щоб так... Цікаво, дуже цікаво, справді.
Треба зателефонувати на гарячу лінію і запитати, що робити в цій ситуації. Чи можу я сам пропиляти станину і чи не зніме це інструмент з гарантії. Також, кого цікавить, де можна придбати таку пилку вже в перевіреному місці, посилання на магазин буде в описі під відео. Також забув сказати, із-за чого ця пилка ще так дешево вартує, за того, що в неї немає нахилу. В неї є поворот до 45 градусів, а от нахилу пилки немає. Перед тим, як я буду ще телефонувати на гарячу лінію, це вже буде завтра, а сьогодні ж я ж маю її виправити, подивитися, як вона працює. Ну то що, пилять відпилює. Ще, можливо, навіть і рівно. Написано, що вона для дуже точних запилів. А зараз хотів би пробігтися по таких, скажімо так, плюсах і мінусах. От що загалом, мені вона якби сподобалась зовнішньо. Мені подобається, що в неї є ремінь, якось вона працює доволі м'яко і плавно. Подобається така масивна вилита станина. Також помітив, що в неї металева крильчатка є, непоганий кабель, приємна ціна, прорезинена ручка. У неї плавний легкий натиск. Із мінусів, які не сподобалися особисто мені. Ну, якось не заморачувався ніхто в деталях, напевно. Наприклад, ось є кришка, яка так ховає провід, який входить до самого мотора. Я думаю, можна було б зробити якось більш, ну так, акуратніше, цивілізованіше. Така якась звичайна пластмаска прикручується. Але ось, що також ще сподобалось із плюсів, це те, що є заземлення в пилки. В принципі, з тих пилок, які в мене були раніше, торцювальні, то в них не було заземлення. І я вважаю це доволі таки великим плюсом, тому що якщо десь щось, то оператор завжди тримається за станину. Тобто там хоч по техніці безпеки й треба заготовки прикручувати струбцинами, але цього зазвичай ніхто не робить і всі тримають заготовку руками. І, само собою, доторкуються до станини. Тому, я думаю, заземлення — це доволі великий плюс.
Із мінусів. Також мені не подобається ця пружина. Я думаю, вона не дуже надійна і не дуже довго буде ходити. Також із мінусів доволі дуже простий механізм блокування пилки в закритому вигляді. О, і то, поки там не пропиляно, то заблокувати його поки що не можна. Треба, мабуть, самому пропилювати, я так розумію, станину. А так, в принципі, я не знаю. Тільки час зможе показати, що вона себе представляє. Гарний це інструмент чи не дуже. Дякую всім за перегляд. Всім нам миру, добра. До зустрічі.